Добрий день, друзі, всім. Нас тут почалось, бачите, що початок десять сорок чотири ранку. Супер, взагалі. Дивіться, який красавчик. Ай, ти молодець. Ну, почався наш опорос. Я хотів показати потуги, а тут вона вже почала пороситися. Е, так що, ну, вже в кінці опоросу я ще знімлю відео, розкажу, що я хотів розказати, що ми робили. А зараз будемо, що, що пішов, пішло молозиво, почалися потуги. І е, зараз ми поставимо окситоцин, зробимо пізніше, десь через півгодинки поставимо е, кефену знеболювальне, щоб їй трошечки було легше. І е, будемо вже робити всі процедури, які потрібно робити. Ну що, друзі, з Богом. Зважили ми тільки що народжених поросяток. Один у нас один і вісім важить, другий важить один і п'ять. Наша задача і бажання було, коли ми їх годували і підготовлювали до опоросу, щоб не було поросят менше один і чотири. І щоб не було великої розбіжності. Скажімо, допустима розбіжність – це один і чотири – два кілограми. Якщо більше – це погано, якщо менше – це погано. Ну, будемо спостерігати далі, що і як тут у нас відбувається. Просив мене один підписник зробити відео, як ідуть потуги. Ну от, давайте поспостерігаємо. Ножку, бачите, задню. Під себе трошки підтягує і напружується. Поросятка її стимулюють. Чому дуже важливо, щоб поросятка були біля неї. Що ми робимо, коли народилось поросятко? Ми його витираємо, плівру з рота забираємо. Все, давай його сюди. Став. І дивіться, друзі, що ми раз. Скільки вага його?
А, кіло
один і шість. Все, обсипаємо.
Повністю, повністю обсипаємо. Плівру поклади всередину. Не плівру, а цей, да. Угу. Все. І куди ми його? До мамки. Молозиво їсти. Все, став. Ось такі наші дії, коли ми зустрічаємо поросятко. Шість. Шість поросят вона народила. Один ми бачимо вісімсот грам. Менше, ніж один і чотири. І була у нас трошечки пауза така, десь хвилин сорок. І бачимо, починається помаленьку потуги. Я так розумію, що один ряд вона опоросила і йде рух плодів. Ми бачимо по животі, що переміщаються вони помалесеньку. І почалися мікро потуги в неї. І, значить, зараз буде друга серія, так би мовити. Трошки затяжний у нас опорос, але процес йде. Так, ну, початок був такий гарний, швидкий, а відтоді все це затягнулося. Вже у нас йде, е, яка? Дев'ята година. Е, був у нас такий між п'ятою і сьомою годиною такий перерив був, перерва була. І прийшлося нам надавати рододопомогу. Чесно кажучи, я тягнув порося, знаєте, отако взяв за там, де очі, і жорстко взяв, бо не міг витягнути, і тягнув. Я думав, що це порося не виживе, бо досить я його жорстко брав. Прийшлось її нижні кінцівки, зараз, секундочку. Прийшлося нижні кінцівки е- шнурком зв'язувати. І по принципу, як на забой, знаєте, готують, тримати, щоб вона не могла встати, бо вона не давалася, щоб до неї зайшли. Прийшлося надавати їй рододопомогу. Рододопомогу ми надаємо, дай, будь ласка, цей пакет. Пачку, пачку просто дай. Рододопомогу ми даємо, у нас є такі рукавиці, вони аж до плеча надягаються, гель. Дай мені. Змащуємо їх таким ось гелем. Ну і звичайно, що по закінченню опоросу ми будемо ставити п'ятнадцять мілілітрів амоксициліна, тому що ми не давали рододопомогу.
Там ще в нас, по-моєму, один, одне поросятко залишилось, ні? Ну, ось, і е, ну, вона ще не зчистилась. Після того, як я витягнув поросятко, родився вже самостійно ще один, але місця ще немає. Ну і так я пальпування робив, прощупував і, і здається мені, що там є ще в нас хтось. Давали ми перший раз чотири мілілітра амоксициліна, другий раз два мілілітра амоксициліна і третій раз дали ми п'ять мілілітрів амоксициліна. Ой, не амоксициліна, а окситоцина. Перепрошую. Ну і, ну і опорос затягується. Такий затяжний опорос, трохи довгий, ну але всі живі, саме головне. Ті поросятка, які пізніше народилися і якого ми витягнули, вони, звісно, трошечки були слабші, але зараз вже, вже всі більш-менш в нормі. Народжуються як під копірку, е, вище один і чотири і не вище один і дев'ять. Це досить пристойний результат. І один, оце ж у нас є тут малиш дев'ятсот грам. Ось, ну нічого, але досить жвавий, досить такий цікавий. Так що ми ще продовжуємо. Можливо, можливо, а ну дай мені, будь ласка, ці свічки. Так, подивимося. Можливо, будемо використовувати ці свічки е- з амоксициліном. Амоксицилін ми дамо в шию, а свічки, внутрішньоматкові свічки з фуразодоліном і піноутворенням е- введемо її в, в матку, ну, предматкове це місце. Е, ну, це для того, щоб там все обеззаразити. Ну, а так, в принципі, далі все ми це спостерігаємо, працюємо, приймаємо цей опорос. Ніби і нелегкий, але, знаєте, ну, всі свинарі е, зараз зі мною погодяться, кожен опорос – це щось таке особливе, в ньому є якась така магія. Е, ти його очікуєш, це довгоочікувана подія. Е, не знаю, як хто, а я трішечки переживаю, бо ти за них піклуєшся, щоб всі були живі, щоб все було нормально, щоб не було одні здорові, одні маленькі. І хочу сказати, що харчування, яке ми їй ставили, і вітамінізація свою користь дала, вони приблизно всі одинакові, що є, ну, досить вагомим результатом в нашій праці. Ось. Ну і кожен опорос, він не похожий один на одне. Прошлий опорос, вона коли була первістка, вона за півтора години всіх народила і, і все було добре. І вже на, і, і, і вже вечором вже почала їсти. А цього разу, бачите, все це така історія затяжна. Ну нічого.
Як це говориться, помиємо. Будемо спостерігати далі і подивимося, бо я, ну, мені щось слабо віриться, що їх всього одинадцять. Ще, мені здається, має бути у нас тут ще щось. Ну, ось і дванадцятий вийшов. І разом з ним вийшов послід. І будемо вважати, що це останній. Став, став, Івана.
Ложись, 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 ложись.
Візьми його, Макс, до неї.
Ложись. Ляжь. Ложись. Сейчас ложись.
О, молодець. Ну, будемо вважати, що це останній. дванадцять штучок. дванадцять барабольок. Ще раз всім привіт, доброї ночі. Пам'ятаєте, в минулих відео я говорив про те, що якщо трусить свиню, це нормально. Ну, тобто це природній процес. У нас закінчився опорос. Опорос був, якщо в загальному взяти, близько одинадцяти годин. дев'ять годин пройшло, вийшло останнє порося, вона зчистилась, і ми вже подумали, що це все. Це було дванадцяте порося, вага його було один і вісім. Ну і все, ми, як це знаєте, як це, зібралися, все добре, слава Богу, всі живі. І в нас є така практика, в нас є чергування, коли є, закінчується опорос, ми тримаємо клітки відкриті, так як в нас отака от система, є можливість. У нас Володя прийшов на те, щоб чергувати біля наших поросят. І тільки він, так би мовити, заступив на це чергування, а вона народжує ще одне поросятко. Хм. І ще купа місця. Поросятко живе, стабільне, все добре. Вага один і шість, Володя, скільки вага? Вага один і шість. І того ми маємо тринадцять поросяток з вагою від один і чотири до один і дев'ять. І одне порося-, дванадцять поросяток з такою вагою, да, і одне поросятко нуль дев'ять, тобто дев'ятсот грам. І бачите, її трошки підтрушує. Ми дали, поставили їй антибіотику, е, тому що був пороз, опорос затяжним, ми давали їй знеболювальне, кіфен ставили їй. Десь на середині опоросу, можна так сказати, десь на четверту годину опоросу поставили їй знеболювальне.
Ось, і не знаю, можливо, якщо ранком буде це продовжуватися історія, ну, в принципі, вона вже приходить до себе, лягла спати, їсти, понятно, що не їла, пити не пила, спить, відпочиває, тому що для неї це був, звісно, такий ж, такий собі непростий опорос. Була, надавали ми рододопомогу, прийшлося її трішечки фіксувати, тому що вона не давалася на рододопомогу. Ну, але ми можемо по результату що сказати, друзі, що всі поросятка живі, слава Богу. Те, що було потрібно від неї, вона зробила. Вона народила гарних, здорових поросят. Майже всі одинакові. А все остальне це вже буде залежати від нас, від нашої роботи, від обслуговування цих поросят і надання їм своєчасної допомоги. Тому, друзі, можна сказати, що вже точно опорос закінчився. Я надіюсь, вона вже нас не здивує ніким і нічим. Хай вже буде так, як є. І цьому ми раді. І за це слава Богу. На третій день будемо ставити залізо. Ну і всі, коротше, там всі процедури будемо робити. Трошки змучилися сьогодні з нею, ну але нічого, слава Богу. Тому я бажаю вам легких опоросів і приємних несподіванок від наших, від наших тваринок, щоб поросятка були здорові, не хворіли і все було добре. Слава Богу за все. До побачення.